Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо сьогоднішнє Боже Слово. І Господь на початку Євангелія, яке ми сьогодні чуємо, Він не говорить. Не говорить і не каже, даю вам заповідь, щоб ви ділилися машиною один з одним. Він не каже, даю вам заповідь, бо ви ділилися телефоном один з одним. Даю вам заповідь, що ви там ще чимось ділилися один з одним. Він не про ці речі говорить взагалі. Він каже, даю вам заповідь, щоб ви любили один одного. Даю вам заповідь, щоб ви любили один одного. Наш Господь зовсім, зовсім інакшу заповідь дає. Він дає заповідь любові. Любові. Ти маєш любити свого ближнього. І от тепер питання, а що значить любити? Що це значить любити? А любов – це коли ти бажаєш добра іншій особі. Не коли собі, не коли все на собі зациклено, бо це тоді егоїзм. А коли ти бажаєш добра іншій особі, коли ти все робиш, щоб та друга особа, інша особа, була щасливою. Оце любов. І наш Господь, Він в Трійці. Він той, який є сповнений любові. Не, хо, не зациклюється сам на собі. О, я тільки себе люблю, який я гарний, файний. Так, наш Бог чудовий і прекрасний. Але ця любов проявляється тільки у відношенні до іншого. Тоді видно цю любов. Бо я думаю не про себе, а про нього. І тому Господь так сильно любить, що їх є троє. І всі троє люблять один одного. Далі Господь знову ж таки, не зациклюючись на, цих, на, на них трьох, в одному Бозі, але в трьох особах, його любов поширюється далі. І він сотворює ангелів, щоб їх любити, їх любити, на них цю любов спрямовувати. І далі Господь не зупиняється на цьому. Він любить і сотворює нас, людей, і сотворює весь оцей світ, щоби не зациклюватись на собі, а щоби цю любов віддавати, віддавати цю любов. Він сотворив все, і духів, і нас, і весь світ з любові, бо Він любив і з цієї любові нас сотворив. Але й для любові, тобто, щоб ми наповнювалися його любов'ю, щоб ми мали цю любов.
Відповідно, наш Господь так сильно любить, що віддає тобі все, що має. Все віддає. От яскравий приклад, хрест. Віддає своє життя заради тебе. Не заради себе, а заради тебе. Оце правдива любов. Оце значить, я люблю. Тут видно, що я люблю. Йдемо далі. Однак, ще треба розуміти, яка є любов. І любов – це не емоція. Любов не емоція. Ми дуже часто прирівнюємо любові до якогось почуття. І є почуття, почуття закоханості, почуття кохання. Однак, його може і не бути. Не бути. А ти можеш любити. Тому любов виходить за межі почуття любові. Любов виходить за межі закоханості. Любов далі йде. І вона каже, я хочу любити, не опираючись на почуття, на емоції, бо вони нині є, завтра нема, та як настрій, вони отак ідуть. А я хочу любити, опираючись на рішення волі. Рішення волі. Я приймаю рішення, що я буду тебе любити. Відповідно, тобі та людина може не подобатись, ти можеш до неї нічого не відчувати взагалі. Вона може тобі дивною здаватись. Ти думаєш, нащо її взагалі любити? Або навіть негативні почуття можеш до неї мати. І в той самий час ти можеш прийняти рішення. Я буду її любити. Тобто бажати добра, тобто робити все, щоб вона була щасливою. Може бути одночасно і те, і те. Наш Господь, власне, любить нас не на рівні емоцій, не на рівні почуттів, бо інакше це би якось дивно виглядало. Сьогодні ти любиш, завтра не дуже мене любиш. А він сказав, що я тебе люблю вовіки, і гори зрушаться, горби похитнуться, що би не сталося в цьому житті, я буду тебе далі любити. Значить, його любов походить від його рішення. Я люблю. Я люблю. Йдемо ще далі. Яка то має бути любов? І от Господь каже, або знову ж таки не каже. Даю вам заповідь, щоб ви приймали любов один від одного. Він так не каже, щоб ви приймали любов один від одного. Він каже, любіть один одного. Тобто, будьте ініціаторами любові.
Ти маєш бути ініціатором любові. Ти не маєш чекати на другу людину, на свого чоловіка, дружину, дитину, батька, чи колеги, чи сусіда, чи ще когось. Ти можеш кілька років чекати, поки до нього дійде, що треба любити. Ти не маєш це чекати. Ти маєш вже виявляти цю любов. Ти маєш вже прийняти це рішення. Ти маєш бути першим. Ти маєш бути цим ініціатором. І це говорить Бог. Кажу вам, щоб ви любили, йшли і були першими в цій любові. Але чи дійсно ми є першими? Ми не є першими. Тому що говорить цей самий Іван Богослов у своєму посланні, він каже, Бог перший полюбив нас. Це не я люблю, це Він мене перший любить. Він мене любить. І тоді, коли я наповнююсь Його любов'ю, аж тоді я можу любити інших. Тільки тоді, коли я наповнююсь Його любов'ю. Тільки тоді, коли я щось маю, я можу дати. А якщо, якщо я не маю, якщо ти не маєш, ну то ясно, що ти не зможеш любити. Ясно, ну бо ти, ти не маєш як сили любити. Тому він той, який перший ініціатором, ініціатором є, він той, який прийняв рішення, він той, який тебе любить, повністю неймовірно потужно. І ти приймай цю любов. Кожен день приймай цю любов. І приймаючи її, не ставай егоїстом. Тільки для мене ця любов, для мене. Люби мене, Боже, люби. Люби мене, так. Але далі я цю любов передаю іншим. І я так само приймаю рішення, як і ти, Боже, любити інших. Навіть якщо вони мені не дуже подобаються. Боже, ми дякуємо Тобі за сьогоднішнього святого Дмитрія, який показав цю любов. Який показав цю любов. Він розумів, що його любить Бог. І Божу любов він поклав вище, вище поклав за оці матеріальні блага. Тому що він жив в Солуні і він там був начальником, тобто мером міста. Йому нічого не бракувало. Молодий хлопець, собі міг жити, як хотіти, кар'єру будувати і так далі, далі. Однак він вибрав не встидатися Христа і померти заради Нього. Він вибрав Бога, тому що Божа любов для нього була більша, ніж мати все місто. Для нього любов Божа була більша. Господи, просимо Тебе за молитвами великомученика Дмитрія, подай нам і Ти такої великої благодаті, щоб ми кожен день насичувались Твоєю любов'ю, наповнювались Твоєю любов'ю. І тоді приймали рішення, а навіть не завтра, а нині, зараз на літургії Боже. Ми зараз приймаємо рішення, не емоцію, рішення любити наших близьких.
Навіть якщо вони нам не дуже подобаються. Любити не своєю силою і зовсім не своєю любов'ю, а Твоєю силою, Боже, і Твоєю любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.